Так, вітаю, мої дівчатка. Давайте дивитися, поки ми тут в блекауті сидимо при свічках. Чого очікувати від нього найближчим часом? Так, яких дій, що він собі як проявить може, як себе він проявить, так, до тебе. Неважливо, в яких ви відносинах, думай про нього, представляй і подивимось, в яких він енергіях, по-перше. Так, він хоче щось завершити. По-перше, гармонійно. Він на тому стані, коли хоче з одного етапу перейти в інший, він вже готовий, дійсно. Хтось може ще за кордоном перебувати, не для всіх. Не забуваємо розклад спільний, особисті розклади пишіть мені особисті повідомлення, мої контакти є усюди. І він зараз переживає, чогось не хоче бачити, якихось перспектив перед собою. Насправді так, але хотів би щось нове вже, щось почати, якісь в нього є плани. Ну, добре, давай тоді подивимось, що ж ми там хотіли насправді, так, від нього, які дії, як він буде проявлятися до тебе найближчим часом. Так, поки, дивись, поки ні, поки він найближче там неділі дві, ну точно такий повісить собі, подумає, чого він хоче, а насправді, чи йому це треба, такий, знаєш, вийшов на подумати. В повішеного дуже така удобна позиція, коли начебто я і не можу рухатись, але точніше можу, але не хочу. Це коли я хочу взяти час на подумати, обдумати якісь речі. Ну так, це може програтися ще стан жертви, але це для тих, хто тільки там в якихось обставинах, які його стримують. Ну, наразі тут карти не вийшли про ці обставини. Так, що ще? Буде все ж таки зараз, потім, так, точніше, ось після цього стану він буде якось починати проявлятися, але спочатку йому треба буде побороти якісь дуже-дуже сильні обставини, які його бентежать, і потім він війде в силу, подивись, який прекрасний лицар жезлів, такий вогняний, крилатий, просто вау, від нього прям преенергія. Ось так представ, що він до тебе буде проявлятись. Тобто, да, коли він захоче так сильно проявитися, що його нічого не буде стримувати, і всі перешкоди він подолає ось одним жезлом, цим людина долає усі перешкоди на його шляху. Але ти можеш тут його стримати можеш і не дати йому зелене світло, на жаль, тому що буде ще не готова прийняти його дії. Так, мабуть, щось було дійсно, тому що в тебе є внутрішній конфлікт, і ти переживаєш, чи треба тобі ці відносини, чи ні. Але, слухай, ну, він в тебе кармічна людина по долі, не просто так прийшов в твоє життя, тому По-любому він буде проявлятися, а тут вам вже обом треба винести серйозні уроки і взяти крутий досвід, який тебе буде тільки спонукати рости вверх, розвиватися як особистість і як жінку. Так? Тому любий досвід – це досвід для нашого росту, так? Тому, будь ласочка, не пропусти цей момент. А так, взагалі, чекай на нього, дійсно, у нього будуть прояви якісь. Можливо, була якась між вами ситуація зі зрадами чи з обманом, нечесними діями з його сторони, чи ти його могла підозрювати. Ну, тут вже вирішувати вам потім обом, що з цим робити.